Столичних будинків уже підключені до опалення, повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, місто також подає тепло до будинків ЖБК та ОСББ за індивідуальними заявками їхніх керівників. З опаленням уже близько 70% таких багатоповерхівок. Пантелеєв додав, що при плануванні бюджету Києва на наступний рік місто врахує необхідність ремонту найпроблемніших ділянок теплових мереж та обладнання, зокрема в Подільському районі. Усі столичні заклади освіти уже підключені до опалення. Ну і також у Києві завершили капітальний ремонт управління соціальної та ветеранської політики у Дарницькому районі міста. Завдяки реконструкції розширили функціональність будівлі. Тепер щодня до управління можуть звертатися до 500 громадян. На першому поверсі сучасний ЦНАП запрацював, він надає послуги понад 460 послуг киянам.
І дуже радий, що зараз в Дарницькому районі ми відкриваємо оновлений центр надання соціальних послуг. Будівля побудована ще в радянські часи, була в занедбаному стані. Сьогодні вона виглядає сучасно, зроблено все, термосанація, зроблено все, що необхідно для того, щоб вона була сучасною, що стосується теплозбереження, що стосується відеонагляду, пожежної безпеки, всіх речей, які вкрай потрібні. Я переконаний, що цей центр буде мати великий попит. Він має вже великий попит. Ми відкриваємо і дуже радий, що нам не соромно відкрити таку сучасну відремонтовану будівлю. Ще додатково 80 працівників отримали додаткові робочі місця, які надають послуги.